Як їжак зайця провчив. Фрагмент вірша авторки Діани Труфаненко з Новодмитрівки Другої Херсонської області. Край селянського городу у густому лозняку проживав зайчисько сірий у сусідньому ліску. А для зайця тут роздолля і капуста, і буряки, і морквина соковита, кабачки, і огірки. Цілий день стрибає, грає, як той коник-стрибунець, і себе все вихваляє. От я зайчик-молодець. Був у зайчика сусіда. Мешкав він за лозняком, був привітним і дотепним, працьовитим їжачком. Зранку він трудився до ночі, цілий день не спочивав, то збирав грушки кисленькі, то в хатинці прибирав. Заєць з нього насміхався. Ну на кого схожий ти? Коцолапого такого в нашім лісі не знайти. Я хутро м'якеньке маю, в тебе шуба з колючок. Я не бігаю, літаю, ти ж повзеш, як слимачок. Дуже часто насміхався, що не витримав їжак. Те зайчиське глузування і сказав нахабі так. Ноги справді маєш довгі, швидко бігаєш, мастак, але на змагання з бігу виклика тебе їжак. А на завтра рано вранці з їжачихою їжак на узліссі дибуляли і домовилися так. Добіжить, як куцохвостий, ти назустріч вибігай і кажи, що вже стомився, виглядать його і край. Так і сталось, як гадалось. Нас зайчисько остовпів. Довго-довго тер очиська, бо повірить не хотів, що їжак коротконіжка зайця обігнати зміг. Ні, цього не може бути, щось їжак тут не так, вже не дам себе зганьбити, бо по бігу я ж мастак. Ти, їжак, ставай до старту, три-чотири, ну, бігом. Їжачиха заховалась у кущі за бур'яком. В зайця аж язик на спині, вітер у вухах свистить, а на іншім боці поля їжачок уже стоїть. Гей, сусіде, швидше, швидше, скільки ж вже тебе чекать? Обіцяй, що менших слабших більш не будеш ображать. Довго заєць дивувався, довго хехав в холодку. Тихо їжачки сміялись при пригоду ось таку. Радять їжачки малятам і слабких не глузувать, не сміятись, не знущатись, а завжди допомагать.